Вітаю вас в студії з випуском новин Сергій Градов. Троє загиблих, декілька людей поранені. Вночі ворог знов атакував Одесу балістикою. Унаслідок влучання балістичної ракети зазнали руйнувань адміністративні та житлові будівлі, медичні та навчальні заклади, повідомили в Силах оборони Півдня України. Троє людей загинули. З метою вшанування їх пам'яті друге травня в Одесі оголошено днем жалоби. Мешканцям пошкоджених будинків спеціалісти Приморської райадміністрації надають консультації щодо оформлення матеріальної допомоги на заміну вибитих вікон і дверей. Стосовно отримання компенсації за пошкоджене майно треба подавати заявку згідно державної програми «Є відновлення», повідомляють фахівці. В лікарні Одеси цієї ночі знов приймали постраждалих внаслідок балістичного удару по місту. За офіційними даними, поранення отримали троє людей.
Один з постраждалих знаходиться в тяжкому стані, повідомив директор Одеської міської лікарні Денис Сєбов.
Це молодий чоловік сорока двох років з множинними травмами енергетичного характеру, з переломом стегна, з підозрою на травму внутрішніх органів, розрив селезінки, був прооперований. Пацієнту накладено апарат зовнішньої фіксації. Зараз він перебуває в тяжкому стані у реанімаційному відділенні нашої лікарні.
Також Денис Сєбов розповів про стан постраждалих внаслідок попередньої ракетної атаки, коли ворог спрямував балістичну ракету на прибережну зону. На сьогодні в лікарні перебувають десять пацієнтів, які одержали поранення двадцять дев'ятого квітня. Четверо з них в реанімації.
У вкрай важкому стані знаходиться два пацієнти. Також всі четверо перебувають в реанімації, але стан двох пацієнтів дещо стабілізувався. Стан інших шести пацієнтів стабільний, тяжкий, одної пацієнтки середньої ступеня тяжкості.
Всього внаслідок ракетного удару двадцять дев'ятого квітня загинуло вже шестеро людей. В середу вранці в лікарні помер чоловік, за життя якого боролися лікарі.
Обманював людей, прикриваючись волонтерством для потреб військових. В Одесі затримали шахрая, який привласнив понад мільйон гривень. До поліції звернулася сорокап'ятирічна одеситка, яка вирішила фінансово підтримати наших військових. Однак потрапила на гачок шахрая. Жінка знайшла в інтернеті сторінку, підроблену під акаунт відомого благодійника, де розміщувалися пости про збір грошей на придбання тепловізорів, медикаментів, пального, дронів та інших речей, необхідних зе ес у на передовій. Псевдоволонтер у приватному листуванні надав одеситці перелік речей, на які начебто збирав гроші, та вказав потрібну для їхнього придбання суму. Впродовж двох тижнів жінка переказала на онлайн-рахунки трохи більш як мільйон гривень, які псевдоволонтер перевів у готівку та витратив на власні потреби. Шахрая затримали. Ним виявився двадцятитрирічний студент Полтавського вишу. Фігуранту загрожує до п'яти років позбавлення волі.
В Одесі затримали сім'ю наркоторговців. Подружжя підшукувало покупців психотропів через власний інтернет-магазин і відправляло наркотики в різні міста країни. Тепер їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. В одному з месенджерів тридцятитрирічний чоловік створив і адміністрував канал із продажу заборонених речовин, отримував замовлення, обговорював із клієнтами деталі оплати за товар і його пересилання. Після отримання грошей на банківську карту або криптогаманець він передавав адреси покупців тридцятиоднорічній співмешканці, і та формувала посилки до відправлення. Подружжя взяли на гарячому в поштовому відділенні. Під час обшуку вдома в дилерів вилучили наркотики, ноутбук і телефони з інформацією, що становить інтерес для слідства. Щодо затриманих відкрили кримінальне провадження. Подружжю загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Розказати світу, як одесити працюють під час воєнного стану, підтримуючи свою країну. З цією метою Одесу відвідав норвезький журналіст, письменник і фотограф Хеннінг Кар Екрол. Нашій знімальній групі автор розповів, що планує видати книгу з інтерв'ю п'ятдесяти українців різних професій. Зустріч відбулася на монтажній ділянці телекомунікаційної компанії «TeNeT», тому що галузь зв'язку важлива і в мирний час, а під час війни її значення важко переоцінити, вважає гість з Норвегії.
Цього робочого дня монтажники телекомунікаційної компанії «TeNeT» прокладали енергонезалежний джепон-інтернет у бомбосховище в центрі Одеси. Робота непроста, бо будівля є так званою сталінкою. У неї в сховищі багато приміщень і товсті стіни. сімдесят років тому житло зводили з повноцінним стаціонарним укриттям. Під час роботи до майстрів завітав гість з Норвегії. Хеннінг Кар Екрол пише книгу про працівників різних професій, які кожен день на своєму робочому місці роблять внесок в буття України.
The work
Робоча назва книги «Ми українці».
Name is uh, We Ukrainians, and the underlying uh, line is uh, uh, people that fight for Europe.
Цим наголошується, що йде мова про людей, які виборюють свою ідентифікацію, свою свободу.
I will probably interview around fifty or sixty Ukrainians, uh, from politicians on different levels to police workers, social workers, uh, civil activists, different professions, different backgrounds.
Я планую опитати приблизно п'ятдесят-сімдесят людей з України, артистів, робітників, політиків. Є універсальний список питань, що для вас свобода, що вас об'єднує. Про це я намагаюся дізнатися, окрім конкретної професійної діяльності людини.
Uh, and I can add that what I'm trying to find out is what unites all these people, what are the values that unites Ukrainians during the war, uh, and what are the values that they will fight for.
Дуже цікаво дізнатися не просто те, чому ви об'єдналися, а які реальні спільні цінності об'єднують так, що ви здатні боротися за них усі разом. Ось що справді цікаво для нашої західної аудиторії.
Uh, it's interesting to gain the different perspectives.
І вивчати це також дуже цікаво.
До компанії «TeNeT» Хеннінг Кар Екрол звернувся не випадково.
been talking with to.
Some local musicians.
Мені дуже цікаво поспілкуватися із людьми з інфраструктури, тому що інтернет, так само як і електроенергія, є важливою інфраструктурною складовою, адже Україні важливо підтримувати зв'язок з усім світом.
Um, I think the interesting part of talking to people working with infrastructure, such as internet and electricity, is that uh, you have had uh, big challenges in terms of keeping the infrastructure working.
Мені цікаво, що мотивує цих людей продовжувати свою роботу, як вони її виконують і що їх взагалі надихає.
Uh, but as far as I understand, you have done a very impressive job.
Працівники компанії «TeNeT» проводять інтернет в житлових будинках, в офісах, а з війною ще й в укриттях. Важливість своєї роботи розуміють дуже добре, бо зараз надійний зв'язок дає можливість працювати, підтримувати відносини з рідними. Відповідальність – це та якість, яка сьогодні особливо цінується, і працювати доводиться часто в незвичайних обставинах. Анатолій в компанії «TeNeT» близько десяти років. День двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року пам'ятає дуже добре.
Когда я шел на работу, уже были слышны взрывы, били где-то по слободке и так далее. Мы собрались на крыльце, стоит начальство, стоим монтажники, стоят э, сотрудники TeNet. Но в конечном итоге мы как бы собрались и решили, что надо идти работать. Просто стоять как бы и нервничать ничего не даст. Мы поехали модернизировать дом на Адмиральском проспекте. Но модернизация в этот день не удалась. Почему? Потому что люди очень боялись звуков сверлений.
Що надихає Анатолія? На це питання іноземному гостю працівник «TeNeT» відповідає відверто.
Я люблю свою работу, потому что если бы я не любил эту работу, я бы здесь не работал. Она приносит мне как удовольствие, так и доход, и в то же время я понимаю, что наша работа важна для кого-то. Потому что мы как бы даем не просто там связь, мы даем связь с миром, с близкими.
Після монтажної ділянки на норвезького журналіста, письменника і фотографа Хеннінга Кара Екрола чекали зустрічі з поліцейськими рятувальниками Одещини. Наостанок ми задали питання, а чи є в Осло, місті, де він живе, бомбосховища?
Ми маємо подібні бомбосховища ще з часів холодної війни, але вони не оновлювалися. І я думаю, що ми не дуже готові до війни.
Хеннінг Кар Екрол по дорозі до Одеси проїхав більше двох тисяч кілометрів, побувавши у Києві й Харкові. Одеса й одесити йому дуже подобаються. Відверті люди, чарівне мультикультурне місто, каже журналіст. Свою книгу про українців письменник планує видати вже цього року.
Знання англійської, яка вважається сьогодні мовою міжнародного спілкування, відкриває безліч можливостей в освіті, роботі та подорожах. Це дозволяє комунікувати з людьми з різних країн, займати високооплачувані посади у міжнародних компаніях та впевнено подорожувати без страха втратитися у чужій країні. Саме тому особливу увагу вивченню англійської мови приділяють ще з дитинства. Для того, щоб дізнатися, наскільки охоче маленькі одесити вчать англійську, наші кореспонденти завітали до одного з ліцеїв Одеси.
Вони можуть розповісти про себе, підтримати будь-яку бесіду, прочитати книгу або в разі необхідності попросити про допомогу. І все це англійською мовою. Учні шостого класу ліцею активно вчать іноземну мову, бо знають, наскільки сьогодні ці знання важливі. Шостий клас ліцеїсти закінчують з рівнем А один плюс, а вже в наступному навчальному році вони отримують рівень А два.
I'm like uh, these lessons like math, English, geography, and more another lessons.
I'm like uh, watch films uh, with the family and uh, uh, go to work with family. Uh, I has a little brother and uh, I uh, were uh, like uh, with uh, play with him.
I like geography, English, mm, and all.
Стимулювати зацікавленість учнів можна через використання інтерактивних технологій та підходів, а також підтримку їхніх індивідуальних потреб. Важливо створити таке навколишнє середовище, де діти з радістю дізнаватимуться про нове і розвиватимуть свої знання та вміння.
Зараз дуже багато є можливостей зробити інтерактивні заняття, да, тому що не тільки підручник, це вже дуже нудно. І діти з клікабельним мисленням, для них це просто клас, зробити щось цікаве, щось інноваційне. І мені здається, що зараз, так як діти сидять в YouTube, в Instagram, в TikTok, для них англійська мова дуже потрібна, тому що а, ну, вони дивляться це все, споживають цей контент, але вони не розуміють, що саме.
Вивчення іноземної мови – важливий процес, який вимагає від учня зосередженості та впорядкування зусиль. Для того, щоб успішно опанувати іноземну мову, вчителі радять дотримуватися певних правил.
Багато споживати контенту, багато дивитися, навіть якщо ви не розумієте чогось, це може бути YouTube, це можуть бути якісь довгі відео, новини якісь також читати, ну тобто все брати аутентичне і от працювати, відтворювати свої навички, не тільки слів, да, а й мовлення.
В свою чергу батьки дослухаються до порад вчителів та беруть активну участь в процесі навчання своїх дітей.
Взагалі у них більше можливостей, тому що зараз століття цифрових технологій, і в них є можливість вивчати мову не тільки по підручникам, а ще й вивчати її у спілкуванні з, з носіями, з носіями англійської мови. Але ж також вони мають можливості вивчати не тільки англійську, а й німецьку мову у цій школі. Це теж дуже корисно для пам'яті і загалом для, для дитини.
Суха та тепла погода – саме такий прогноз дають синоптики на найближчі дні. А це означає, що і завтра, і у Великдень дощу та холоду не буде. До двадцяти трьох градусів тепла прогнозують в Одесі на друге травня синоптики гідрометцентру Чорного та Азовського морів. В п'ятницю та суботу ще більш потепліше. Опадів не передбачається, говорить фахівець.
тридцять четвертого травня очікується мінлива хмарність, без істотних опадів, вітер північно-східний, швидкості помірні дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температурний фон складатиме вночі вісім-тринадцять градусів, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири.
На Великдень також буде тепло і без дощів. Опади прогнозуються тільки на початку наступного тижня.
п'яте-шосте травня без істотних опадів. Лише в день шостого травня місцями короткочасний дощ, гроза. Температура вночі сім-дванадцять градусів, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири.
Виходячи з прогнозів синоптиків, різких перепадів температури в найближчий час не буде, так що можна сміливо ховати зимовий одяг подалі у шафи. Цей тиждень напередодні Великодня останні дні посту самі суворі. Хтось його дотримується, але багато містян говорять, в стресовій ситуації поститися складно. Але до самого свята готується більшість городян, з якими спілкувалися наші кореспонденти.
Життя продовжується. Цього року багато українців зберуться родинами за святковим столом саме під таким гаслом. І підготовку до Великодня вже розпочали.
Замовляємо пасочки, так, украшаємо дом.
В першу чергу це, це духовне очищення, а потім вже вдома порядки, пасхи, куличі, тобто, як завжди, як всі це роблять.
Пасха, яйца крашеные, идти светить, как обычно. Жизнь продолжается, как бы там ни было. Надо жить.
Будемо пасочку пекти, готувати їжу, дітей ждать в гості. Так що, естественно, як завжди. Ну, мабуть, в церкву ми не підемо цього року, тому що, потому що кругом стріляють, поэтому не знаю.
Так. Чисто в сімейному колі, без всяких гулянь, е, без вечірок, без нічого. Чисто з сім'єю посидіти, поснідати, де і все.
Традиційно цього тижня паски випікають в Свято-Архангело-Михайлівському жіночому монастирі. Там кипить робота. Кожен етап процесу супроводжується благословенням і молитвами. Від замісу тіста, потім формування пасок і розкладання у формочки, випікання і аж до нанесення глазурі й декору.
Цьогоріч ми випікаємо більше, ніж будь-коли за всі роки нашого існування, двадцять тисяч кулічів. Це дуже велика цифра, це дуже великий труд. І ми розпочинаємо їх виготовляти задовго до свята Великодня. Щодня ми випікаємо по півтори-дві тисячі пасочок. Рецепт наш дуже давній, від старих монахинь, які принесли нам його іще з давніх давен. Він унікальний, і наші пасочки дуже і дуже смачні.
У деяких одеситів теж є свої родинні секрети приготування паски, і вони з нами охоче діляться.
Головне – це білки окремо збити і жовтки. Тоді вона пухнаста і багато ізюма. Не дуже багато сахару, щоб вона піднялася. І там пропорція як сметана, масло, трошки ще подсолнечного масла, там на українській, да, там зовсім. І, і, і все, і гарний настрій. <laughs> Я все закриваю, навіть кішку не пускаю. Да. Щоб вони піднялись добре, то тепло потрібно і Спокій.
Рецепт монастирських кулічів не є секретом, і в обителі готові їм поділитися. Але жінкам радять закінчити усі приготування до Пасхи, у тому числі випікати кулічі, фарбувати яєчка, прибиратися до ранку п'ятниці, яку називають Страсною або Великою п'ятницею. Традиційно паски, які випікають в жіночому монастирі, передають в будинок милосердя, в дитячі заклади, а під час війни, звісно, переселенцям і на фронт, нашим захисникам.
Для нас велика радість і честь виготовляти ці пасочки для наших мужніх воїнів, а також для біженців, нужденних, злиденних. Ми щиросердно молимося за кожного нашого воїна, щоб вони повернулися додому живими і принесли нам перемогу. Господь нехай благословить усіх нас і в ці великодні дні, і в усі дні нашого життя. І нехай поблагословить нас миром. Христос воскрес! Воскресне Україна!
В Одеській і Миколаївській областях викрили діяльність підпільних фабрик, де підробляли відомі бренди. Місячний оборот сягав десяти мільйонів гривень. На виробництвах працювали понад сотня неоформлених співробітників. Жодних податків фабрики не платили. Для промислового виробництва підроблених товарів понад п'ятнадцяти відомих брендів використовували професійне обладнання. Виготовлену продукцію зберігали на складах. Надалі продавали по всій Україні. Детективи вилучили обладнання для пошиття, верстати, фасувальні коробки, наліпки, етикетки та емблеми з логотипами відомих торгових марок, сировину та продукцію без документального підтвердження її походження. Вартість усього цього понад двадцять мільйонів гривень. Досудове розслідування триває, встановлюється повне коло осіб, причетних до незаконного виробництва та продажу підробленої продукції, повідомили у прес-службі Бюро економічної безпеки України. В Одеській області судитимуть водія легковика, який спровокував аварію. Чоловік у стані сильного алкогольного сп'яніння сів за кермо, не впорався з керуванням. Внаслідок цього автомобіль з'їхав з дороги та перекинувся. Аварія сталася в Ананьївському районі між селами Шайтанка та Шелехове. Водій «Жигулів» значно перевищив швидкість. Внаслідок цього машина виїхала на узбіччя і перекинулася. Чоловік, який був на пасажирському сидінні, зазнав закритої травми грудної клітки, переломів, травматичного шоку та забоїв. Водій не постраждав. Як показала експертиза, рівень алкоголю в його крові перевищував допустиму норму в тринадцять разів. Водієві загрожує до восьми років позбавлення волі. Спорт знімає стрес, загартовує організм, об'єднує. І саме це сьогодні нам всім потрібно, як ніколи раніше. І одним з видів спорту, яким захоплюються люди різного віку, спорт, який можна назвати народним, є футбол. До Всеукраїнського дня футболу наша знімальна група завітала до музею, де всі експонати присвячені саме цьому виду спорту.
З дитинства захоплювався футболом, але через травму, отриману в юності, поповнив лави палких прихильників та вболівальників цього виду спорту. Згодом ця захопленість втілилася у створення музею футболу, який в Одесі існує вже п'ятнадцять років. Засновник, колекціонер Еммануїл Ганів пригадує початок роботи закладу.
Ну а все началось еще в тысяча девятьсот семьдесят восьмом году, когда в мою родную деревню э, приехали ветераны Черноморца, и наша команда сельская играла э, с Черноморцем, а мы, дублеры, подавали мячи, и нам всем э, подарили первые значки Черноморца. И это мое было первое, первый такой значок, откуда я потом начал коллекционировать различные вещи с футбола. Ну, а большой толчок дал это первое выступление нашей сборной Украины в Германии.
За роки існування музею його відвідали чимало відомих гравців та прихильників футболу з України та зарубіжжя, розповідає Еммануїл Ганів.
Кроме наших друзей, троих обладателей золотого мяча сборной Украины, приезжал э, обладатель золотого мяча девяносто четвёртого года за команду Барселона Христо Стоичков. Приезжал экс-президент Реала Мадрида Санчес. Приезжал э, член музея основателей футбола мира с Шеффилда. Дедушка под эгидой УЕФА разъезжал в футбольные страны, был у нас на Черноморце. Ему подсказали, что есть второй музей, он приехал. И здесь полчаса кричал «Фантастика», а после этого он приезжали э, делегаты УЕФА.
Нині в музеї вже дев'ятнадцять з половиною тисяч експонатів, за кожним з них своя історія. Футбольні м'ячі, кубки, форма з підписами іменитих футболістів, іменні шарфи, квитки зі знакових ігор, особисті речі, які дарували їх власники. Футбол об'єднує людей по всьому світу. Навколо нього також формується потужний волонтерський рух. Тобто в нього є ще одна важлива місія – нести мир.
Несколько недель назад приезжал лорд с Англии, э, он волонтер, э, уже привез четыре машины для наших воинов Национальной гвардии, скорой помощи. И я как волонтер, мы познакомились, мы привезли его сюда. Он принес очень интересные вещи, э, где я тоже хочу нашим ребятам продемонстрировать. Эта команда семьдесят четвёртого года была чемпионом, а потом эта же команду собрали в девяносто втором году, через восемнадцать лет, как она выглядит, и сделали такие вот эксклюзивные футболки.
На питання про те, кому надаєте перевагу та за кого вболіваєте, починаючи з місцевого, далі всеукраїнського та світового рівня, Еммануїл Ганів відповів відверто.
Есть любимые футболисты, я всегда говорю, что э, в Украине я болею за э, Черноморец, в Еврокубках я болею за э, наши команды, все, которые играют. Э, больше приоритет это Динамо Киев, наверное, потому что обладатели золотого мяча вышли из этой страны, из этой команды. Э, в мире я болею за Реал Мадрид.
Колись майже в кожному одеському дворі хлопчики грали в футбол. Сьогодні для цього в Одесі створено багато сучасних майданчиків. А такий музей допомагає зберігати історію розвитку цього виду спорту, дає можливість побачити речі, які для вболівальників є своєрідними оберегами. А історія спорту є частиною історії самої Одеси. І повернемося до теми іноземних мов. Чи вивчають їх дорослі мешканці міста? Якими мовами вони цікавляться, дізнавалися наші кореспонденти.
Населення понад сімдесяти країн світу спілкується англійською. Знання цієї мови часто є бажаним на співбесідах при подорожах за кордон. Більшість мешканців Одеси, з якими ми спілкувалися, говорять, англійську вчили і з задоволенням вивчили б інші мови.
Английским разговорным владею. Да, улучшить э, хотела бы. Э, Возможно, испанский. Знаю немножко китайский, совсем прям чуть-чуть.
Да, я вчила, вивчала англійську мову. І в школі вивчала, і в інституті вивчала. Зараз не практикую, бо я вже десять років у декреті. Але да, англійську я, можна сказати, знаю.
Англійську, але на побутовому рівні такому, розмовному.
Вивчала англійську. Напевно, все-таки хотіла би фокус е, на англійську. Мені здається, що це така мова, яка потрібна буде завжди е, і за кордоном, і навіть в Україні.
Так, я зараз володію англійською мовою, і на зараз у мене уровень B два. Так, я би хотів би вивчити, е, ось, наприклад, німецьку, бо моя подружка, вона от вчить німецьку, вона, я думаю, що вона і володіє дуже гарно нею.
Ну, взагалі-то чудово було б е, а, китайську, да, там, чи арабську, кажуть, та англійську. Ідеально було б. Ну, я би почала хоча б з англійської, та я знаю, може, там якусь німецьку.
Сьогодні майже всі розуміють, знання іноземної мови – це розширення можливостей в роботі, в спілкуванні, в подорожах, в знайомстві з оригіналами літературних творів.
Если ты владеешь большим количеством языков, тебе открывается терминология по-другому. Я просто там изучаю разные моменты правовые, юридические, и как раз-таки английский в этом очень хорошо помогает, потому что а, все документы были созданы на, на английском или на французском языке, и это помогает изучать право.
Ти можеш їхати працювати коли куди хочеш. От зараз війна, да, ми там коли розглядали а, можливість кудись поїхати, то я обирала би тільки країни, де є англійська мова. Я не бачу сенсу мені їхати туди, де я не зможу розмовляти. А якщо знати іспанську, то вже ще півсвіту тобі відкривається.
Ми ж все-таки маємо інтегруватися в європейське суспільство, тому, мабуть, це потрібно.
Тому що це дозволяє комунікувати в інших країнах, е, і навіть е, якщо брати е, те, що можна дивитися, наприклад, фільми, так, якщо дивитися з перекладом, то переклад іскажає реальність.
Ось. А коли я дивишся без перекладу, дивишся е, так як є, то не втрачається сенс фільму.
Вивчення іноземної мови важливе тим, що ти можеш поступити в важливі вузи чи університети, той же ж самий от, е, англійська мова, той же ж самий Оксфорд, е, всім знайомий, е, і інші вузи, університети.
А ще, говорять фахівці, вивчення іноземних мов сприяє розвитку мозку, покращує пам'ять та є профілактикою деяких захворювань, таких як хвороба Альцгеймера. Так що вивчати мови треба у будь-якому віці.
А в мене все з новинами. Про подальший розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До зустрічі.